26 квітня відзначаємо річницю найбільшої в історії людства техногенної катастрофи аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Від реакційного забруднення тоді постраждали 13 країн світу. Україна за числом потерпілих від аварії займає перше місце. 8,5 мільйонів осіб тільки в найперші дні після аварії отримали значні дози опромінення. 30 співробітників ЧАЕС загинули внаслідок вибуху або гострої променевої хвороби протягом кількох місяців із моменту аварії. За екологічними наслідками аварія переросла в планетарну катастрофу. За оцінками незалежних експертів, від радіації померли 500 тисяч людей. 24 лютого 2022 року, у перший день повномасштабного вторгнення, влада Російської Федерації створила загрозу ядерної катастрофи для всього світу цілком свідомо. РФ не цурається жодних засобів досягнення цілі, буквально використовує атомні станції як зброю. Російські військові захопили Чорнобильську атомну електростанцію, перетворивши її на військовий об'єкт, розмістили там своє тяжке озброєння і утримували в заручниках персонал.
Тримали у полоні наших нацгвардійців, 159 людей. Вони всі тут знаходились, вони допомагали нашому персоналу на кухні, але переважно вони були тут. Їх побут по розповідям співробітників станції був дуже охайний і все було в порядку, але коли їх 31 числа виводили і вивозили вже в полон на Білорусь, сюди прийшли рашисти, розкидали всі їх речі, все, що змогли вкрасти, вкрали. Вони ходили мародьорити з 10 до 14. Да, чітко. А потім вже відпочивали.
Ага, як робота, так?
І всі офіси вони обходили по багато разів. Да, тобто спочатку розвідка, щось тикнули, микнули, і потім ходили вже більш системно.
Ага.
Техніку, в основному комп'ютерну техніку, побутову техніку, там чайники, десь принтери невеликі, Все, що бачили.
Окрім цього, частина окупантів, нехтуючи правилами радіаційної безпеки, осіла в Рудому лісі.
Зараз ми з вами знаходимося якраз у Рудому лісі, де рашисти рили окопи, вони тут жили, вони дихали пилом, вони робили тут їжу, палили вогнища, відповідно, горіла трава, і вони також всіми цими продуктами горіння, вони їми дихали. Звичайно, це не то, що не залишиться просто так для їх здоров'я, це буде їх повільно, а деяких, мабуть, швидко вбивати. Тут була і важка техніка, і ви бачите за мною і місця для особового складу. Тобто тут було декілька десятків людей постійно, і вони, безумовно, змінювались через певний час. Найбільш небезпечний пил та пил від горіння. По всім правилам радіаційної безпеки ми не маємо заходити на траву і не маємо підіймати пил. Після того, як трапилась Чорнобильська катастрофа, близько, от ми зараз дуже близько до станції, тут настільки були високі рівні радіації, що дерева стали просто рудого кольору.
В цей день вшановуємо ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській АЕС за їх сміливість та відвагу, за високу громадянську позицію і схиляємо голови перед світлою пам'яттю тих, чиї життя обірвав смертоносний атом. Їх подвиг назавжди увійшов до літопису мужності і патріотизму українського народу. Хочеться вірити, що людство засвоїло цей урок і більше подібних трагедій не повториться. Віримо у Збройні Сили України, хай лунає наша молитва по всьому світу. Все буде Україна!